Привіт! Маєте BAS та KeyCRM та робите подвійну роботу, вводячи замовлення в дві системи, ще й не розумієте, скільки в наявності товарів? Ці проблеми вирішить налаштування інтеграції між системами. Що ви отримаєте? Замовлення з Key автоматично потрапляють до BAS, завжди знатимете фактичні залишки по товарам та приберете подвійну роботу користувачів по заведенню інформації в різні системи. Як же відбувається сам обмін? Спочатку створюється на стороні KeyCRM замовлення, далі вже на стороні BAS ваше замовлення буде в розділі Продажі - Замовлення покупців. Таким чином інтеграція дозволяє передавати інформацію по товарам з BAS до Key, а замовлення з Key до BAS. Ми розуміємо, що кожен бізнес унікальний, тому запити можуть бути різноманітними. Для нас це не проблема. Реалізувати можемо любу задачу індивідуально. Звертайтесь, компанія SoftUP допоможе покращити ваші процеси та звільнити час на більш важливі питання.